Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць відбудеться о двадцять другій п'ятдесят чотири. День місяця двадцять восьмий до шостої нуль чотири. Із шостої нуль чотири почнеться двадцять дев'ята місячна доба аж до двадцять другої п'ятдесят чотири. А перша місячна доба почнеться із двадцять другої п'ятдесят чотири аж до наступного раночку. І о двадцять другій сорок чотири буде сонячне затемнення. Ми його не побачимо, тому що в нас буде ніч, та й у нас його не видно буде. Два слова про сонячне затемнення. Воно відбувається в молодик, коли з'єднання місяця і сонця проходять біля одного з місячних вузлів. При сонячному затемненні місяць закриває світло сонця, проходячи між ним та землею. Щоб сталося сонячне затемнення, місяць та сонце повинні вишикуватися в одну лінію, що буває тільки в молодик. Затемнення стосується долі тих держав і регіонів, територію яких проходить тінь затемнення. Це затемнення торкнеться Тихого океану, Нової Зеландії та Антарктиди. Сонячне затемнення, потрапляючи до відповідного деканату, призводить до відповідних результатів. У цьому разі затемнення відбувається у третьому деканаті зодіакального знаку Діва, і це дає кровопролиття, руйнування, вигнання, лихо і можливість ув'язнення. Бачите, любі мої, небеса нам підказують, що нам приходиться пережити. Дай Бог, щоб це горе, ця біда швидше минула і наступила наша перемога. Так от, про неділю. Із шостої нуль чотири аж до двадцять другої п'ятдесят чотири буде двадцять дев'ятий місячний день, символ якого – спрут. Сказати, що спрут відноситься до критичних місячних днів, це значить нічого не сказати про це. Це не просто критичний день, це складний та небезпечний день, це сатанинський дуже тяжкий день, який в цей день до нас можуть приходити самі страшні спокуси та випробування. Це день кармічної відплати та відкритого зіткнення із силами зла. Це день боротьби зі злом та перемоги над ним у собі і в світі. Не можна здаватися без бою або ж відмовлятися від участі в нім. Потрібно прийняти виклик і постаратися вийти переможцем у поєдинку із темними силами.
Ні в якому разі не відмовляйтеся від тих випробувань, які нам життя преподносить. От. Не піддавайтеся жалості до себе, не старайтеся заховатися в хворобу. Це день смирення і покаяння, і в цей же час він вимагає повної відповідальності за кожне наше сказане слово і за кожну дію. Треба прожити осознано цей день. Свідомо. Це день тяжких емоцій, коливань з однієї крайності в іншу, день меланхолії та депресії, коли людьми оволодіває відчай. Не можна піддаватися негативним почуттям і відчуттям і емоціям. двадцять дев'ятий місячний день категорично не підходить для початку яких би то не було нових справ, оскільки всі починання будуть приречені на невдачу. Це відмінний день тільки для генерального прибирання в оселі та для повсякденних господарських робіт. У двадцять дев'ятий місячний день категорично заборонено брати шлюб, справляти весілля, оскільки він тяжкою ношею ляже на все ваше життя, а отримати розлучення буде майже неможливо. Небажані сексуальні контакти та зачаття дитини. День зовсім не підходить для веселощів, для свят та для застілля, особливо для таких, де багато алкоголю. Хвороба, яка розпочалася в двадцять дев'ятий місячний день, дуже небезпечна, а для кращого лікування бажано попостити зовсім без їжі, тільки на воді. Гарний день для того, щоб почистити організм. От, бажано без клізми. І не бажано ставити клізму на... Е, е, та не бажано робити якісь ін'єкції внутрім'язові або ж внутривенні. Це протипоказано. Протипоказані ще хірургічні операції. От, саме дієвий засіб лікування в цей день являється молитва. Любі мої, молимось, молимось за нашу рідну батьківщину, за наших дорогих рідних захисників і захисниць. Молимось за нашу перемогу, яка обов'язково буде, обов'язково буде наша перемога. І дай Бог, щоб це було як можна швидше. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами бабка Люся. До завтра.